У нас приїхало досить багато копки, є туї, є сосни, є ось листяні дерева, це в нас тут і ірга, і бересклети крилаті. До речі, осінню такі, як моє волосся, <laughs> дуже класно виглядають. В нас вони вже в нових контейнерах, еко-контейнерах, ось так виглядають. Дуже воно гарненько все виглядає. Подивимося, як вони будуть себе в них почувати, але я думаю, що дуже класно, тому що, по-перше, вони світлі, вони не будуть так перегріватися на сонці. І ще класний момент, що після покупки ви просто декілька розрізів робите на цій мішковині і з цією ж мішковиною саджаєте рослину вже в підготовану ямку. Це дуже зручно. А ну, переважно, а як дістати цю велику рослину з горщика? Його потрібно або розрізати, або його трошки помучити рослину, горщик і себе. Тож, дуже класний варіант з мішком поставили, посадили і все швиденько робиться.